Друзі, шановні пані та панове, вас вітає Трускавець триста шістдесят п'ять. Я ваш екскурсовод, мене звати Тетяна, і наш водій, його звати Олег. Ми з вами їдемо на Тустань. Коли в далекому одинадцятому столітті від поляків і татар не було куди відступати позаду Карпати, князь сказав: тут стаємо, тут зупиняємося, і побудував фортецю, яку так і назвали фортеця Тустань. Друзі, це був митний пункт. Контролювала наша Тустань чотирнадцять карпатських перевалів. І чумаки, які з Дрогобича вивозили сіль в Європу, об'їхати фортецю Тустань було неможливо. Вони тут ставали, платили мито, податок. А ще раніше, книжка пише, п'ятдесят п'ять мільйонів років назад тут був океан. І коли океан відступав, залишилися пісковики, які згодом перетворилися на скелі. І ось ці скелі, ці скелі слугували стінами для фортеці. Мене дуже часто е, питають, а чому не відновлять фортецю Тустань? Були такі пропозиції, але вирішили, ну це ж пісковики, якщо будуть забивати цвяхи, е, ну ці скелі будуть руйнуватися. І вирішили, давайте не будемо чіпати, лишимо природу так, як є, а зробимо музей. Музей фортеці Тустань. Друзі, ми будемо проїжджати з вами через Борислав, через Східницю. В селі Урич зупиняємося, я вам буду розповідати. Екскурсовод та казахський поет Акин, що бачу, про це і співаю. Да, і ми з вами підемо, підемо в музей, музей фортеці Тустань. Дівчатка-екскурсоводи проведуть нам екскурсію. Дослідник фортеці Тустань Михайло Рожко. Він історик, він археолог, проводили розкопки. Були знайдені артефакти, ми з вами побачимо їх в музеї. Наконечники стріл, наприклад, вуздечка, підошва, да? Хрест Енкелпіон, так називався. Починається доба християнства. І воїнів хрестили, і давали їм такі хрестики. Всередину складалися мощі святих чи свята просфора. Отак хрестик називається. Охороняли нашу фортецю Тустань, називається Гридні, Тустани. І ми побачимо, як вони виглядали. Да? І могла наша фортеця протриматися двісті-двісті п'ятдесят днів, тому що сіль виступала як консервант, м'ясо, рибку, а водичка. Якщо, наприклад, хочеш захопити фортецю, чи монастир, чи замок, треба, щоб не було води. Да, як, наприклад, у Львові захопили Домініканський монастир. Просто монахи від'єднали від водогону, монахи здалися. Да, і тоді, і тоді вони зробили два запасничка води. Один чотирнадцять метрів в дитинці, я вам покажу, він майже не зберігся, і тридцять чотири метри за межами фортеці Тустань. Ось цей е, е, запасник води зберігся, там написано «Криниця». Е, це було джерело, е, да, але й тої водички було замало. Ну, розходилися скелі, і було джерело, але тої водички було замало, і спеціальним механізмом поставляли водичку, приносили відрами, е, да, пропускали е, через фільтр очищений пісок, тому що збиралася дощова вода, сніжок, екологія була файна, да?
Дивного Дивно говорить, нормально більш-менш.
Ну і пропускали через фільтр очищений пісочок, а щоб водичка не псувалася, на дно давали смереку чи ялівець, і вона зберігала свої властивості.
На відміну від тої, що муха виїдала, то це ще більш-менш нормально.
Е, так, значить, вхід, друзі, на територію платний, вхід плюс екскурс. Просто вхід сто шістдесят гривень, але якщо, наприклад, екскурс, то треба, ну, десять осіб треба оплачувати двісті п'ятдесят гривень, двадцять осіб п'ятсот гривень, розумієте, да? З групи. Таким чином, вхід плюс екскурс буде коштувати сто сімдесят гривень дорослий, дев'яносто дитячий, дев'яносто студентський, але тут діє пенсійний квиток. Пенсіонери буде коштувати дев'яносто гривень. Да. Учасники бойових дій буде коштувати взагалі безкоштовно, да? Музейні працівники теж безкоштовно, але треба показувати посвідчення пенсійне, учасники бойових дій і музейні працівники, і дітки до п'яти років теж безкоштовно. Ось так. Я потім пройдусь по салону автобуса, позбираю бажано без решти. Е, ну і, <clears throat> значить, спочатку, друзі, ми йдемо з вами до музею. Нам проведуть екскурсію, нам покажуть фільм, там можна придбати і сувенірний, там є сувенірна крамничка. А потім, друзі, ми йдемо корчма у Зені. Зеня – це власниця, да? І хто має бажання замовити собі обід, тому що у нас два автобуси їде, та ще львівські приїжджають машини, автобуси, туристи зі Львова, інших міст. І тому, щоб у них був час для приготування, е, да, ви замовите обід, хто має бажання. Там можна випити каву, чай, якщо маєте бажання, можна глінтвейн теж випити. Ну, я вас почекаю. А потім ми штурмуємо фортецю Тустань. Висота скель вісімдесят вісім дев'яносто метрів. Ми на таку висоту не піднімаємося. Ми піднімаємося на висоту п'ятдесят метрів в дитинець. Але вартує піднятися, подивитися панораму. Дуже гарна панорама відкривається. Там є два джерела. І тому, хто має бажання, візьміть з собою пляшечки, скляночки я вам дам. Потім прохання, пластик викидаємо в смітники, не засмічуємо наші Карпати. Там є фестивальна галявина, я вам покажу. Ну, а потім будете трошки мати вільного часу. Знімкуємося, П'ємо водичку, обідаємо, вбиральня, а о тринадцятій годині Михайло Світлов Тото. Тігель, тігеля, люлю, Михайло Світлов Тото. О тринадцятій годині. Ну, ми спочатку групи тримаємося разом, а потім вже будете самостійно трошечки гуляти. Да, але пам'ятаєте, автобус буде нас чекати біля е, корчма у Зені, там, де ми будемо обідати. Е, да, ну і о тринадцятій годині в автобусі виїжджаємо. Е, тому що у нас є ще дельфінарій, у нас є вечірні програми, трошки пізніше вам розповім. Друзі, спробую, спробую відповісти вам на всі ваші питання, які виникнуть в процесі нашої екскурсії. Якщо, звісно, знаю на них відповіді. Ну, а поки що, ну, а поки що приємного всім відпочинку, приємної подорожі. Друзі, ви у нас вже неодноразово буваєте, да? Ну і тиждень закінчується, вже завершується відпочинок. Екскурсоводи вам розповідали, що це за містечко, куди ми з вами приїхали зараз, куди нас привіз Олег. Хто знає, що це за місто? О, знаєте, одна жінка каже, Роз... розкажіть про Борисфен. Думаю, вас іздасть Борисфен. Борисфен – це стародавня грецька назва Дніпра. У нас нема. У нас є, у нас є Дністер. Дністер, Тірас, звідси Тирасполь, а ще раніше Ністру називався, а у нас називається Дністер. У нас Дністер є, може, ви їздили на рафтинг, да? А, ну, а це Борислав. Борислав. А чому так називається? А тому, що тут був монастир, і захисники фортеці Тустань, Гридні, називаються, да, Тустани, доживали свого віку, і тому, і тому борці слався. тисяча триста вісімдесят сьомий рік, перша письмова згадка. Друзі, у нас Галичина. Ми вас уже сіллю замучили, правда? Гал, е, е, Галичина, галь в перекладі з французького означає сіль. Щоб добратися до соляної жили, копалася глибока криниця. Криниця називалася Жупа. Нічого не плутаємо, так як я сказала, з У. Туди опускалася людина професія жупник. Жупник збирав соляну рупу в шкіряний мішок, який йому подавали з поверхні. Потім соляну рупу на вороті піднімали на поверхню, випарювали. Те, що осідало на стінках і дні, це була сіль. І вона була на вагу золота. Чумаки, які вивозили сіль до Європи, хоч, яку хотіли ціну таку й ставили. В Європі сіль не добували, да? На вагу золота, тому розсипати сіль до сварки. Але на зміну соляному приску приходить нафтовий. А як? Кожен господар в Бориславі мав ділянки з білої глини. У нас прийнято перед релігійними святами обмащувати хати білої глини. Звідси й хатки-мазанки. Ось одного разу один господар приходить до своєї ділянки, дивиться, що його глина з білої зробилася жирною жовтою. Що робити? Він не розгубився, він зібрав ту рідину жирну і змастив колеса свого воза. І коли він їхав на ярмарок в Самбір чи Дрогобич, у всіх колеса фіри. От вісь у нас називається фіра, у чумаків називається мажа, А в Одесі називається біндюга. Ого. Е, Да, у всіх колеса фір скрипіло, у нього фіра йшла не чутно. Ну, всі зацікавилися, а чому? І він почав продавати колісну мазь. Ми розуміємо, що це була нафта, але й раніше. Біля Борислава земля горіла, пояснювали, як кажуть, сверхъестественними силами, але це були просто викиди нафти на поверхню. І в тисяча шістсот десятому році підприємець Іосиф Гекер в Бориславі засновує спілку «Доброї надії» для пошуків корисних копалин. І тоді у нас починають добувати нафту. І від того населення Борислава збільшилось від одної тисячі до десяти. І назвали Борислав Галицькою Каліфорнією. Да? А народ сам почав добувати нафту. Е, да, по- по-перше, в криницях вода була отруєною на-, нафтою, да? І народ робив такі дучки, дучки, копальні, шахти. Це називається, ну, шахти, да, розумієте? В Бориславі було п'ять тисяч дучок. Дивимося праворуч, ліворуч, е, пам'ятник Святої Варварі. Барбара, покровительниця к-, копачів, шахтарів, барабів, да, либарі, да, так називалися шахтарі. Е, да, ну і тут був будинок. Але в тисяча дев'ятсот восьмому році, е, в підвалах збирається газ, і він вибухнув, і люди загинули. І поставили пам'ятник Святої Варварі з чашею, чаша Євхаристії причастя. Е, да. Дивимося праворуч, е, значить, див-, е, Алея Слави. І дивіться, вхід в озокеритову шахту. О, запахнув керосвіск. У нас тут добувають, м, озокерит. Е, да. І от такі журавлі-качалки, бачите? О, працює к-, наш журавель, підступає нафта, помпа починає працювати, збирають в діжки, відправляли на нафтопереробний Кременчуцький, зараз Дрогобицький. Да? Озокерит, друзі, раніше просто-напросто викидували, поки не відкрили лікування властивості озокерита. І євроатлантичний телефонний кабель, який зв'язав Європу з Америкою, прокладено по дну океану. Ізоляція була з допомогою Бориславського озокерита. А зараз праворуч дивимося три труби. Це не просто труби, це пам'ятник, пам'ятник нафтовикам. Бачите? Значить, либарі, копачі, бараби, це все у нас називалося, е, да, наф-, е, ну, либарі, от дивіться, дучки, дучки, да, збирали, оббивали цим мрінням, ну такі ями, е, да, і збирали руками ту нафту, н-, руками. А якщо вже не можна туди, е, то опускали такий кінський хвіст. І от на цей кінський хвіст, е, намотувалася, якщо можна так сказати, нафта, витягували і руками віджимали. Оце були либарі, либарі, да? А це кінський хвіст називався підмазка. А ми виїжджаємо з вами на Барабський міст, моста нема. М-, мусите повірити, що був раніше, можете зараз праворуч прочитати. Під нами річка Тисмениця, і це був міст Барабський.
Бараби, копачі, шахтарі вночі виходили, займали чергу. Це була біржа праці. На, нім- на, на ногах писали цифру і їх брали на роботу. Оце ми виїжджаємо з вами на Барабський міст. Ми зараз будемо повертати праворуч, побам- побачимо пам'ятник Іван Якович Франко. Борислав сміється. А чому ж цей, будьте здорові, чому ж цей Борислав сміється? Коли копачі, бараби, шахтарі спускалися в дучки копальні ями, е, да, виділявся газ, який скорочував м'язи. Вони піднімалися на поверхню, брудні, замучені, а на обличчі була посмішка. Ось вам і сміється. Про страйк бориславських копачів. Да? Ну і <clears throat> е, тут починають добувати нафту. От, може, ви чули Роберт Домс. У нас у Львові є вулиця Кліпарівська, і там хмільний дім Роберта Домса. Він займався не тільки е, х- е, пивом, він добивав нафту тут, в Бориславі. Третє місце в світі добу- е, займав е, наш Борислав по добичі на... О, бачите, Франко. І зараз е, на тротуарі мужик сидить, побачите, хто його посадить, посадили, але він тримав лямпу, гасив лямпу, у нас так кажуть, а починається блекаут. І, напевно, поцупили, да? Е, ну, Ян Зех. У нас у Львові в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році Адам Братковський, львівський бляхар. О, мужик сидить, бачите, праворуч? О, от лямпа була у нього, нам нема. Адам Брако- Братковський, львівський бляхар, придумав газову лямпу, а Ян Зех і Ігнатій Лукасевич очищували нафту. З допомогою кислоти і соди вийшов газ, керосин і придумали газову лямпу, і це був прогрес. Одного разу у Львові на Личаківський шпиталь привезли людину, яка помирала від гострого апендициту. До ранку не доживе, що робити? І тоді родичам каже, а ви знаєте, ну при свічках, при свічках операції не робили, тому що мале коло віску потрапляють в рану, да. А, ну і може бути зараження крові. І тоді род- родичам кажуть, а ви знаєте, в центрі Львова є така аптека Сан-Міклаша під зіркою, і там на вітринах стоять лямпи, привезіть, і ми зробимо операцію. Поїхали, привезли, зробили операцію, і пацієнт вижив. А бургомістр міста Львова не хотів газові лямпи. А чому? А то ми здогадалися, правда? Він мав свій свічний завод. І все це була конкуренція. Е, Да, він хотів сам заробляти. Ну і зараз ліворуч ми побачимо такі, таку віллу зелену зі шпилем. Оце Роберта Домса вілла. Він починає тут добивати нафту. Е, Значить, було десять качалок журавлів, потім двадцять, потім Тисяча, уявляєте? І одного разу хотіли пробурити свердловину на дев'ятсот метрів. Помилка. тисяча вісімнадцять. І фонтан. Фонтан з нафти і газу. Якраз була гроза. І блискавка потрапляє в фонтан. Ось зі шпиль, шпиль, бачите, ліворуч, зелена вілла. Е, да. Ну і Борислав дерев'яний. Починається пожежа.